Всім привіт! Нарешті сьогодні можу показати вже перші результати. Це мій фронтон. Там вже вставлене вікно. Цю роботу мені хлопці зробили за один день дуже швидко. Я був здивований, що ми стільки всього зможемо зробити. Єдине, що мені трішки в той день не е, встигли хлопці дофарбувати. Дофарбував я сам та відкосики такі робив так само з О С Б. Це такий бюджетний варіант. Незабаром буде повне широкоформатне відео вже про те, як ми встановлювали, зашивали фронтони, причому з двох сторін. Тут більший фронтон. Так, ми разом з Жасміною будемо показувати вам фронтони. А ось це менший фронтон. Там отвір під вікно, замовив я, скоро прийде. Та не пофарбовано, але тут менша площа. Е, вікно замовив останню мить для того, щоб було провітрювання. Так, піднімаємось. Так, а ось тут з середини, бачите, як воно виглядає. До речі, який краєвид. Зацініть, зацініть з віконця, який буде вид бомбезний на сад. Завтра вже будемо утепляти ось цей фронтон з середини. Так само пінопласт, пінопласт, піна в два шари та О С Б будемо зашивати. Та уявіть, як це буде класно. Оця окантовочка дерев'яна, е, брус, який залишився зі старого даху, буде так само, буду шліфувати е, та фарбувати. Буде дуже-дуже красиво. А ось і наша Жасмінка мені допомагає.